Добрий день, діти! Я вас вітаю! А як ви думаєте, чи буде добре, коли у нас в будинках буде ось такий пил лежати на меблях? Подивіться, який. Або ось так брудно буде на підлозі. То що треба робити, щоб такого не було? Ну, звичайно, прибирати. А щоб було веселіше прибирати, давайте прочитаємо віршика. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Ось такий віршик, діти, про прибирання. А тепер давайте згадаємо, що треба робити, щоб меблі були чистими. Треба їх доглядати, витирати з них пил. А чим треба витирати пил? Що треба взяти? Ганчірку. І що тоді, діти, буде після прибирання? Чистий стіл і інші меблі. Давайте прочитаємо віршик іще раз. Разом. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмем, на столі весь пил зітрем. Щезне бруд і щезне пил. Буде, буде чистий стіл. Ось такий гарний віршик, діти, про прибирання.